Та я так само тут нас перервала трансляція, 804 коментаря. Ну, у мене вже таке було, коли були відкриті коментарі. На всі питання буду, ну, чесно.
Але добре, що не хамлять, ти розумієш?
Я вже онлайн вийшов зараз, я тільки. Тут пишуть, що в місті Бориславі крадуть трубопроводи. Напишіть мені про цю ситуацію, я обов'язково розберусь. Стосовно переатестації, я думаю, що там більшу половину керівного складу звільнять, бо я спілкувався із людьми і там, ну, там жахлива картина стосовно кадрів, які хочуть залишитись. Дехто навіть не поїхав.
Ну, є ще питання, теж 4 лайки.
Давай.
Привіт, вже колись звертався по міліції. Сьогодні почалась переатестація керівників МВС у Львівській області.
А, я читав, то про БОРИСЛАВ?
Так, про БОРИСЛАВ.
Ні, ну пишіть мені такі речі, я буду реагувати. Я просто кажу, що стільки, ну, ви собі просто не уявляєте. Якби вам показав стоси цих паперів, які приходять, і це просто жах. І просто не вистачає сили це все контролювати, і при тому всьому, що така бюрократія шалена, вони так помало відписують. Правда, в мене є перемоги за те, що мені не відповів один стрийський, по-моєму, начальник міліції, то що міліція була. Я відкрив за це кримінальну справу, бо тому що відповідь на мій запит, на моє звернення карається законом. Володя, ти крав гроші в государство? <laughs> Ой-ой, ні, не крав. І совість в мене чиста.